Вмикаю блок живлення і даю. Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. В сьогоднішньому відео будемо робити умножитель напряження. Так, хочу вам показати схему його. Все дуже просто. Значить, вона складається з чотирьох діодів і із чотирьох конденсаторів. Значить, високовольтна кераміка. Ось так от вони виглядають. Зараз ми їх переміряємо. І ось такі діоди. Так, діод — це у нас марка діода два S L сімдесят сім. Високовольтний діод. Ну, у мене їх п'ять. Звісно, краще було б, щоб було шість, і щоб схему можна було трошки продлити. Так, це у нас є така от заводська плата. Значить, тут у нас теж високовольтний буде трансформатор, транзистор і буде давати дугу. Для того, щоб підсилити цю дугу, я роблю, значить, оцю схему. Схему цю ми будемо виконувати на такому текстоліті фольгінірованому. Текстоліт у нас односторонній. Тож, друзі, щоб все було акуратно, хотілося б зробити це все на текстоліті. Так, зараз відрізаю приблизно такий самий розмір, щоб просто зробити типа сендвіча другим слоєм. Зараз відріжу і будемо малювати схему печатної плати. Так, друзі, ось така от получилась у мене рівненький такий кусочок. І зараз я покажу, що я буду робити далі. Ходив колись в дитинстві ще на радіогурток. Ми також от робили такі печатні плати, схожі з фольгінірованого текстоліта, витравлювали їх і деталі кріпилися вже на печатній платі. І от рішив, вирішив згадати, згадати цей процес і показати вам. Можливо, хтось також таким займався. Тож пишіть, друзі, в коментарях, чи ви таким займалися в дитинстві. Беру ось такий от маленький кусочок наждачки. Обов'язково перед тим, як ми будемо вже малювати цю схему на цьому текстоліті, потрібно затерти.
Беремо бумажку. Бажано, звісно, в клітинку, але в клітинку у мене зараз немає. Беру те, що під рукою. Ось так от загортаємо. Плотненько, щоб не було ніяких. Так, все. Ну, цей кусочок можна відрізати, щоб він не заважав. Так, о. Все. І малюємо по розмірам деталей нашу печатну плату, щоб було видно. Достану по одному один конденсатор і один діод. Можливо, хтось захоче повторити. Так само буде, як інструкція. Така цікава буде схема. Побачимо, чи вона запрацює, чи не запрацює. Так, ось у нас буде вхід. Вхід. Так, значить, десь отут є. Потім ведемо доріжку. Зараз я трошки приближу. Ведемо доріжку до конденсатора. Конденсатор у нас буде перший. Так, приблизно. Так. Ну, десь отак от. Конденсатор. Значить, раз. І ось так от. Два. Бажано було позначити, що це у нас конденсатор, щоб знати. Так.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky.
Так, ну ось, друзі, така от плата у нас вийшла. Бачимо, що по схемі в нас тут перемінний сюди заходить, потім мінусовий і плюсовий, це вже високовольтний буде. Тут уже реально може вдарити током, тому треба максимально акуратно. Що я зараз планую, друзі? Е, мабуть, візьму мідний провід. Ось такий от у мене є моноліт. Мідний провід. Ну, товщина не знаю, мабуть, один і п'ять, десь так. І виведу на цю сторону контакт в ізоляції прям. І отсюда. Не знаю, от такого, от, думаю, сюди. Я думаю, пробивати не буде. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Так, ось такий от у нас монтаж получився. Не знаю, зараз будемо перевіряти, чи працює хоч ця плата, чи ні. Точно сказати не можу. Але я думаю, що все буде добре. Так, тепер беремо ось цей от мідний провід. А, ну давайте спочатку запаяємо оцей от синій. І давайте трохи розсверлимо цей отвір. О, друзі, якраз нормально. Якраз нормально. Так, ну що ж, будемо запаювати. Так, і один є. Тепер тут його загинаємо так. Ну, от так от у нас вийшло. Так, тепер давайте, я думаю, сюди пустить. Отак от. І буде нормально, я думаю.
Отак от акуратненько загнемо його. Оп. І пустимо, пустимо сюдою. Ну, тут, друзі, тут в кінці, я думаю, взяти, просверлити дві дирочки і з цієї сторони затягнути стяжкою. Ну, ось так от приблизно в мене получилось. Все, я думаю, цей провід уже нікуди не дінеться. І тут відкусуємо. Так, ну що ж, давайте вирівняємо трошки ці кінці. Далі що ми робимо? Ось ми паяли цю схему минулого разу. І давайте зараз от підпаяємося і подивимося, чи щось змінилося. Така була маленька дуга, а зараз вона має бути набагато більша. Так, значить, цей контакт сюди. Єсть. Все, друзі. Десь так буде нормально, я думаю. Так, ну що ж, подаємо. Скільки тут вольт сюди подати? Не знаю. чотири вольта, я думаю, буде нормально. Так, давайте я виставлю чотири вольта. Да, можна і п'ять навіть. Ну, давайте чотири і сім. Піде, я думаю. Мінус. А тут у нас плюс. Так, все, друзі. Акуратненько підключаємо і дивимося, що у нас вийшло. Вмикаю блок живлення і даю Да, реально увеличилось. Реально увеличилось. Хочу вам показати в темноті. Так, друзі, дивіться. Подаю, подаю напругу тумблером. Так, друзі, я думаю, що вже не буде проскакувати на такому, на такій, на такому розстоянні, але все одно. Ні, не може. Тепер, друзі, дивіться, яка різниця між цим приладом, умножителем напряження, і ось просто якщо напряму. Зараз я ввімкну і ви подивитесь. Так. Бачите, яка дуга. Тобто дуга є, але вона дуже маленька. Ну от і все, друзі. Ось така от у нас вийшла схема. Така от, таку от печатну плату ми витравили. У нас все вийшло, получився дуже класний умножитель напряження. Ми бачимо, яка різниця між іскрою після нього, після цього умножителя, і яка тонка дуга виходить перед ним. Тож реально це вже опасна річ, може реально, ну, вдарити током, ну, це як маленький, як кажуть, шокер. Такі, це всього-навсього чотири конденсатора і чотири діода. А якщо б їх поставити цепочку длиннішу, звісно, щоб там зовсім друга була б частота і зовсім друга дуга. Але я рахую, що нам все вдалося. Така от платка у нас вийшла. Все акуратненько зробили. Ми колись так от ще в колишні часи витравлювали плати на гуртку радіоелектроніки. От я вирішив вам показати, як це колись все робилось. Можна таким от чином робити любі, любі плати, любої сложності. Ну, звісно, що якщо такий монтаж вже дуже досконалий по Д С М Д, то це дуже важко. А от по такі от детальки на платі реально це все можна робити. Тож, друзі, всім, кому сподобалось відео, всім, кому було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я стараюсь для вас, хочу вам показати, як це все виконувалось колись, як це все, ну, звісно, що зараз це вже не має сенсу, але тако от повторити якусь таку схему завжди цікаво. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей.